Щодо Дмитра Гордона і його присутності на цьому заході, ну, очевидно, що треба в першу чергу ставити запитання тим, хто цей захід організовував і Дмитра Гордона туди запросив. Я би розділяв, з одного боку, журналістику як професію, де якийсь відбір, ну, точно має бути, та хто є справжнім журналістом, а хто займається бозна чим. І журналістську тусовочку. Так от, на мій погляд, присутність Дмитра Гордона на тому заході УП-25, він свідчить про те, що це був захід для тусовочки, а не для журналістів. Але як пояснити звичайним людям, да, тій же твоїй мамі, що ну, Гордон це якби не зовсім те, якщо відповідь, ну, що серйозні журналісти за свого приймають, за один стіл з ним сідають, хліби з ним преломляють там і прекрасно з ним почуваються. Ну, знову ж таки, але така проблема є всюди. Журналісти різного штибу і різного покрою, вони всюди є. Це ж не українська проблема. Мабуть, все-таки, знову ж таки, основним критерієм для оцінки роботи будь-якого журналіста є якість його роботи і його матеріалів, а не те, хто з ним тусується, чи до кого він вхожий. От, ну, мабуть, от все-таки акцент слід робити на цьому. Так? І якщо пояснювати, якщо там твоя мама там, чи хтось інший, та, скаже, ну от, а що не так з Дмитром Гордоном, дивися, він же ж був на вечірці Української правди, можна у відповідь скинути йому інтерв'ю Левка Стека з Дмитром Гордоном, просто для ілюстрації, там, що не так.
Ви вірили, але не знали, як воно працює.
Ні, я знав, як воно працює. Ну, натягати на голову можна його. Можна заряджати воду.
А і натягнути піраміду на голову, і як це впливає на стан організму?
Медичний прилад «Золота піраміда» є лікувальним. Він має ліцензію Міністерства охорони здоров'я.
Але ліцензію можна купити, ви ж знаєте, у нас така країна, де це не проблема.
То що ви від мене хочете? Я рекламував «Золоту піраміду», підкреслюю, рекламував свідомо, тому що вона спасла мого друга від смерті.
Але ви ніколи не говорили, що це за людина. Можете розповісти, кого вона рятувала, зрештою?
Якщо б ця людина дала мені дозвіл, я б це розповів. Вона жива досі. Не виключаю, що вона дасть на це дозвіл. Це інтимна справа.
Досі не дала.
Я рекламував «Золоту піраміду» абсолютно свідомо, бо вважаю це геніальним винаходом.
Ви просто заявляли, що не заробляли на цьому, на цій рекламі. Тобто вам робили це безкоштовно.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
А хто на цьому заробляв? Хто були власниками і виробниками цієї піраміди?
Це не моя проблема і не моя розмова.
Є така компанія Silver Coast Ltd. Ви знаєте про цю компанію щось?
Ні.
І людей, які там працюють, теж не знаєте.
Ні. Ні.
Ім'я Попелюк Микола Олексійович, вам про щось говорить?
Говорить, звичайно.
Що це за людина?
Це людина, з якою ми вчилися в Київському інженерно-будівельному інституті.
То ви